В Україні стартував національний збір коштів на встановлення пам'ятника письменниці, громадській діячці Олені Пчілці. І з такою ініціативою, от ми бачимо такий банер, власне, цієї ініціативи. Ініціатива у руках була редакція такого медіа, як «Рідний край», газета Гадяцького земства. І, власне, цю газету свого часу редагувала Олена Пчілка. В цьому медійників підтримала національна наша мережа гіперлокальних медіа «Район точка ю а» і місцева влада в Гадячі. Пам'ятник хочуть встановити поблизу редакції, де, власне, колись працювала Олена Пчілка. А ми зараз з вами включимо двох наших колег з Полтавщини. Це Віталіну Пинчук, вона директорка медіа, і також буде на зв'язку головний редактор «Рідного краю» газети Гадяцького земства Світлана Новікова. От зараз наші колеги вже вийшли на зв'язок. Доброго вечора, Світлана, доброго вечора, Віталіна.
Доброго вечора.
Доброго всім глядачам і глядачкам.
Скажіть, будь ласка, чому саме зараз стартував цей проект? І трішки розкажіть, яку суму потрібно зібрати, де ви цю суму збираєте, розкажіть про свій гарний проект.
Угу. Ну, були в нас сумніви, чи потрібно саме зараз цей проект запускати, чи трішечки зачекати. Ми розуміли, що будуть і заперечення, що люди будуть і говорити, що не на часі, що зараз всі гроші потрібно направити до Зе Се У, але ми розуміли, що якщо ми через постать Олени Пчілки не будемо формувати оцю архітектуру української свідомості, то е, замість української архітектури місце займе російська архітектура. Ну, святе місце пусте не буває. Тому ми все-таки наважилися і вирішити саме в кризовий час, в складний для України час, запустити проект на збір пам'ятника Олені Пчілці. Але ж, з іншого боку, це не тільки ж проект про пам'ятник. Тут, мабуть, акценти по-іншому потрібно розставляти, тому що протягом ста днів, коли ми будемо збирати кошти на пам'ятник, ми запланували поширювати контент, і відеоконтент, і матеріали в газеті для того, щоб проводити так звану таку просвітницьку роботу. Тому що Олена Пчілка, її постать, якщо її дуже гарно вивчити, вона може стати таким, знаєте, для мільйонів українців такою постаттю, на яку можна рівнятися. Я тільки один маленький приклад дам, що Олена Пчілка дуже любила таке слово українолюбство, і для неї воно в її сприйнятті це було рівно українолюбство дорівнює дії.
І нам це дуже подобається, і це дуже важливо саме зараз. Не просто ходити в вишиванках, а щось робити, якісь активності. Тобто це про дію, і це нам дуже відгукнулося. Про неї дуже можна довго розповідати, але ми зараз сконцентруємося саме на проєкті, скільки на сьогоднішній день зафондовано, скільки фундаторів долучилося.
А от, Віталіна, розкажіть, будь ласка, більш такі технічні моменти, так, як довго буде збиратися, чому ми ви вибрали спільнокошт і яку суму треба зібрати, і взагалі такі технічні моменти, розкажіть про цей збір.
Попередньо ми маємо зібрати два з половиною мільйони гривень на спільнокошті. На сьогоднішній день вже зібрано сто сорок сім тисяч і долучилося сімдесят вісім доброчинців. Найпершим доброчинцем це був військовий із Гадяча. Ви знаєте, вже неодноразово його слова, його вислови про необхідність цього проєкту, вони вже закарбовані, це, ну, це перли. Да? Як свого часу говорила Олена Пчілка, то тепер ми цитуємо постійно Анатолія Дементія, нашого військового друга і колегу. Чому саме вибрали спільнокошт? Тому що це надійна платформа, це, яка об'єднала фундаторів, яким не байдуже, і якби можливість саме там збирати це от, надійно. Саме головне, що це надійно.
Да, і мережа Район ен ю ей вже використовувала цю платформу, для, успішно використовувала для збору коштів і саме на культурні проекти, тому в нас не було ніяких сумнівів і ми пішли до спільнокошту.
Світлана, от якраз зараз нам режисери вивели таке відео, я так розумію, ну я так похвалюсь, так, що ви перед тим мені скидали його, це таке одне із просвітницьких відео, які покликані не тільки просто там ми збираємо кошти, а те, що ви говорили, трішки більше розказати українцям про геніальну їхню українку, так, про Олену Пчілку. Розкажіть, що це за відео будуть, де ви їх будете далі розміщувати і для чого це все?
У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Олена Пчілка сіла писати свою автобіографію, і ця автобіографія зараз вийшла під назвою «Золоті дні золотого дитячого віку». Там багато відомостей про життя Олени Пчілки, про Гадяч є, про родину. І саме на основі цієї книги ми хочемо створити сюжет відео, як вона працювала в Гадячі, як вона жила в Гадячі, хто її оточував, рід, про її рід, про батьків, Ну, тут такі от, це перша, перша серія нашого відеопроекту.
А взагалі це буде серії десять, а може більше. Ми розраховуємо, що це буде довгостроковий такий проект, і ми будемо поступово знайомити наших читачів і читачок з Оленою Пчілкою, тому що вона завжди знаходилася в тіні Лесі Українки. І нам це здається несправедливим, тому ми працюємо саме над тим, щоб Олена Пчілка стала поза стереотипами такого сприйняття, яке формувалося під час радянської влади.
Що просто казали, мама Лесі Українки, так? Було типово така. От хто така Олена Пчілка? Ну, ще там, можливо, можливо, могли сказати, що фольклористка українська, а і та, та й все по тому, так? А там, коли починаєш розбиратися і, власне, її іпостась, її статус, то пальців на двох руках не вистачає. Я тільки ще нагадаю, що газета, так, ваша «Рідний край», до того, як прийшла до неї працювати, редагувати Олена Пчілка, виходила російською мовою, згодом вона її українізувала. Ну і, власне, в двадцять другому році, так, от в рік Великої війни, відновили ви її, власне, цю газету. Але я хотів запитати, а як от в Гадячі віднесли до цієї ініціативи? Взагалі, ну, прості люди, що кажуть, чи є серед них фундатори і донори, власне, цього проекту?
Ну, на сьогоднішній день є дві позиції, є такі, що підтримують, є такі, що не підтримують, звичайно, але більшість це підтримують. Навіть пенсіонери передають кошти, вони не можуть зафондувати, бо ну, технічно немає, але вони просто передають готівкою, щоб ми її зафондували. То більшість схвальних відгуків про цей проєкт.
І я навіть більше скажу, якщо сказати територію, так, звідки поступають кошти, то це не тільки Гадяч і Луцьк, це і Київ, це і Харків, це і Дружківка, це і Рівне, це і Шацьк,
Івано-Франківськ.
Івано-Франківськ. Тобто фактично мова йде про фундаторство людей зі всієї України. Ще до нас долучаються професори, які фондують, науковці серед них, медійники, краєзнавці, адвокати фондують, пенсіонери, ми вже говорили за це, освітяни, чорнобильці, бізнес фондує, адвокати, депутати і студенти адвокують. Тобто ми зібрали, да, <laughs> хто адвокує, хто фондує на цей проект. А ще дуже цікаво подивитися, як реагують інші спільноти, і державні в тому числі. До нас звертаються режисери театрів і пропонують поставити виставу, а гроші на, за білети зафондувати на пам'ять, на спільнокошт.
На спільнокошт.
Так. Працівники будинку культури, музеї долучаються. Один філателіст із Гадяча, він надав дві марки про родину Олени Пчілки, яку попросив, які, які попросив через аукціон зібрати кошти і теж зафондувати на пам'ятник. Телефонують із театральних студентських солянок, хочуть зібрати якусь подію там за темою, а гроші теж перерахувати. Телефонує науковий квартирник, це теж така, я так зрозуміла, із Полтави форма існування спільноти, і вони запрошують нас виступити на цій спільноті, а вартість білету за вхід в цей квартирник вони теж передають на пам'ять. Тобто, знаєте, відчуття таке і розуміння, що це справді народний такий рух, і він...
Народний рух і національний збір, власне, вся країна.
Так, так.
Це.
Хоча ми хвилювалися, чи дійсно спільнота, громадськість, українці, вони відреагують, це важливо саме зараз. От, і вже після перших тижнів збору ми вже так, знаєте, видихнули, так, дійсно, це на часі, це важливо, і люди голосують своїми грошима за цю ідею.
Дуже дякую. Віталіна Пинчук і Світлана Новікова з Полтавщини, з Гадяча включалися до нас. Медіа «Рідний край», газета Гадяцького земства.